Це вирішили дітки в першу чергу, коли звернулись до мене з проханням і з питанням, як ми можемо допомогти нашим захисникам. Це питання мене вразило, навіть мурахи зараз по <laughs> йдуть. Ось. І ми з колегами придумали такий формат. Дітки ходять в художню школу Жені Ніколаєвої, Одеської художньої школи, і їх бажання власноруч щось зробити, не просто попросити грошей у батьків, а зробити, поділити своїм, ну, можливо, найважливішим твором якийсь в своєму житті і віддати гроші від продажу захисникам нашим, це дуже круто і дуже надихає.
Я малювала картину Ван Гога «Поле з воронами», також квітку, ем, натюрморт. Та, як бачите, це моя ілюстрація.
Як тільки ми в Фейсбуці виставили інформацію, вже шість робіт купили, дві роботи з-за кордону, сказали, готові, висилайте, коли буде можливість. Чотири ще картини місцеві купили. Тобто ця акція дуже надихнула не тільки діточок, а й всіх інших людей, яким це не байдуже.
Я бажаю українським дітям, щоб ми перемогли і щоб всі військові наші були живі. І я бажаю, щоб Україна була завжди незалежною країною.
Це формування, ви знаєте, світогляду е, цього цілого покоління, коли вони вже народились у війні, живуть, вони мужні, вони патріотичні. І е, це ще раз підтверджує, що у нашої України велике майбутнє. І я вважаю, буде дуже-дуже класно, коли всі долучаться до цього і до цієї ініціативи, і таким же чином будуть е, своїх дітей надихати на такі вчинки.